Друзі, всіх вітаю. Тігуан, 17 рік, Америка. Що ви знаєте про підготовку автомобіля до продажу? Ось це все діло було іржаве. Ну, плюс-мінус якесь таке, як ці от болти на задньому редукторі. Мабуть, як цей резонатор. Але вішенка на торті, передня ходова частина. Ну, я навіть скажу, що це просто. Хто це робив, я не знаю, що в нього в голові. Всі резинки профарбовані. Пильник шруса зовнішній профарбований. Шарова, кульова, кому як подобається, профарбовано. Друга сторона ситуація. Гальмівні шланги. Тяга. Навіть пильник он. Ну це просто, це щось з чимось. Коли на резинку, до чого я веду, коли на резинку потрапляє фарба, вона вже нормально не буде виконувати свої функції, на жаль. Тому тут питання таке. Погано, скажу так, погано.